Хто такий андролог, симптоми коклюшу та що таке ферментні препарати? Про це і не тільки сьогодні в MED+ТЕСТ. Всім привіт! З вами, як завжди, Аріна. Як пройшов ваш тиждень? Я скучила за вами, сподіваюся, ви також. Я вже готова перевірити ваші знання з медицини. Поїхали! Якою має бути перша домедична допомога при отруєнні? Потрібно випити активоване вугілля, промити шлунок, випити води або випити гарячий чай. Друзі, запам'ятайте, найперше, що варто зробити при отруєнні – видалити зі шлунка їжу, що отрує організм, тобто промити шлунок слабким розчином теплої води та харчової соди. А вже після цього слід прийняти активоване вугілля або інші сорбенти. Що лікує андролог? Зуби, жіночі статеві органи, чоловічі статеві органи чи органи дихання? Андрологія – це область медицини, яка вивчає захворювання чоловічих статевих органів та репродуктивної системи, а також методи їх лікування та профілактики. Ви знали про такого спеціаліста? Якщо так, молодці. Якщо ні, з MEDplus ви завжди будете дізнаватися більше. Як часто потрібно робити професійне чищення зубів? Щомісяця, раз на рік, два рази на рік або раз у два роки? Чищення зубів у стоматолога необхідно проводити два рази на рік абсолютно всім, а тим, у кого є проблеми з яснами, не рідше, ніж кожних три місяці. До речі, на каналі MEDplus є відео про секрети здорових зубів. Подивіться, дуже цікаво і корисно. Збудниками якого захворювання є бактерії сальмонела? Туберкульоз, черевний тиф та паратиф, дизентерія чи сибірська виразка? Сальмонела – рід грам-негативних бактерій родини ентеробактерій. Вони спричиняють черевний тиф, паратифи і сальмонельози. Яка приблизна загальна довжина кровоносних судин? десять тисяч кілометрів, п'ятдесят кілометрів, двадцять п'ять тисяч кілометрів чи сто тисяч кілометрів? Тільки не уявіть, загальна довжина кровоносних судин в організмі людини сто тисяч кілометрів. Це навіть більше довжини екватора Землі. Кровоносні судини, подібно величезній павутині, пронизують все тіло людини, дозволяючи доносити кисень до кожної клітини. Від чого страждає пацієнт при коклюші? Облисіння, судинні зірочки, рясні шкірні висипання чи кашель? Коклюш – це дуже заразна інфекція, що характеризується сильним кашлем. Зазвичай він поширюється серед людей різного віку, але особливо небезпечна ця недуга для дітей молодшого віку. Тож бережіть себе та слідкуйте за здоров'ям своїх малюків. Для чого призначають ферментні препарати? Для покращення травлення, лікування грибка, лікування нежитю чи покращення кровообігу.
Ферментні препарати – це група фармакологічних засобів, що сприяють покращенню процесу травлення. Порушення процесу травлення різного ступеня зустрічаються практично при всіх захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Скільки цукру в одному літрі Кока-Коли? десять чайних ложок, п'ятнадцять чайних ложок, двадцять чайних ложок чи тридцять чайних ложок? Випивши один літр Кока-Коли, ви вживаєте одразу сто шість грамів цукру, а це вже перебір добової норми дорослого. Якщо вже так полюбляєте цей напій, краще вживати колу зеро. Що таке рецидив хвороби? Стадія хвороби, результат хвороби, повторне виникнення чи загострення хронічного процесу. Рецидив в медицині – це відновлення хвороби після повного одужання. Рецидив пояснюється тим, що патоген у ході лікування не повністю зникає з організму і в певних умовах знову викликає появу симптомів захворювання. За який проміжок часу у шлунку людини утворюється новий шар слизової оболонки? Один тиждень, два тижні, один місяць чи два місяці? Цікаво, що кожні два тижні у шлунку людини утворюється новий шар слизової оболонки. Якби не це, шлунок перетравив би сам себе. Ну що, на цей раз в мене закінчилися питання, підіб'ємо підсумок. Якщо ви набрали вісім-десять балів за правильні відповіді, вітаємо, ви справжній ерудит. Раптом ви набрали п'ять-сім балів, ви молодець, але можете ще краще. А якщо ваших правильних відповідей було п'ять і менше, вам необхідно дивитися MEDplus та поповнювати свої знання. Дивіться канал MEDplus, підписуйтесь, це територія доказової медицини. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. З нами ви знатимете відповіді на всі медичні питання. Всім мед і всіх плюс!
MED+ТЕСТ – це перевірка власних знань та уявлень про медицину, своє тіло та збалансоване харчування. Відповідай на запитання, перевіряй ерудицію, підтверджуй свою думку та дізнавайся нові цікаві факти доказової медицини разом з MED+ТЕСТ.